Володимир і Валерія Карасьови говорять, що втекли від руського миру з Донецька, де проживали, до Сум іще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Коли окупувала Росія Донбас, а ми не підтримували окупацію, ми виїхали, щоб було безпечніше для сина. Ну і ми, в принципі, е, як сказати, не подобалось нам те, що там відбувається.
У рідному Донецьку викладали айкідо. Оселившись у Сумах, теж відкрили декілька секцій. Коли почалося повномасштабне вторгнення росіян двадцять четвертого лютого, надвечір побачили біля свого будинку на околиці Сум групу людей зі зброєю, що облаштували блокпост для захисту міста від російського нападу, згадує Валерія.
Хлопці взагалі казали, що нічого їм не потрібно. Потім якось сказали, що ну мішки потрібні. А потім ми дивимося, що всі стоять, ну, стоять і стоять, і майже нічого не їли. А потім виявилося, що і їсти нічого, і, і одягу немає, в чому піднялися ото по тривозі, і в чому приїхали, в тому і, і всі ходять. І якось почали, подумали, що треба погодувати, бо холодно, треба там каву, чай зробити.
Так хлопці, що більшістю приїхали на захист Сум з різних районів області, ночували перші дні у підвалах багатоповерхівок, біля яких організували блокпост. А це вже більш обжиті умови підвального побуту. А так перечікували у бомбосховищі повітряну тривогу разом з сусідами самі Карасьови.
Ще допомагали нам сусіди. Вони побачили, що ми, і сказали, чим ми можемо допомогти. Я кажу, ну давайте. Ви, наприклад, на завтрак готуєте, ми на обід, а потім на вечерю хтось інший там ось. І отак розподілили.
Скоро, говорить Валерія, яка має фах лікаря-офтальмолога, почали їздити до Львова, де отримували для сумчан життєво необхідні ліки, дитяче харчування.
Коли нічого не було в Сумах і ніхто не привозив ні ліки, ні там памперси, ні якісь дитячі ну, харчування, там, те, що необхідно. І наші знайомі з'їздили, от ще було небезпечно їздити. І ми спитали, вони коли планували наступну свій поїздку свою, ми спит... Вова спитав, чи можна за ними там хвостиком поїхати. Ну, сказав, будь ласка. І ми якось причепилися і отак от, отак от приїжджали. І з'їздили у Львів, і там взяли ліки. Там на замов... можна було замовити заздалегідь.
Коли росіяни втекли з Сумщини, а наших бійців перевели ближче до російського кордону, Володимир і Валерія продовжили їм возити, але вже військову амуніцію, що потрібна для польових умов.
Перескок. Валерка, біжи. Ось.
Боєць з позивним «Хантер» пригадує перший день повномасштабної війни.
Живемо біля самого кордону з Росією, до кордону вісім кілометрів напряму, і старти крилатих ракет були нам чутно, ну, наживо. І як вони піднімались в небо, як вони улітали на Київ. Домовленість була заранше, що робити, що війна буде, теж понімали. Згуртувалися, Наложили бензин у машину і поїхали. Заїжджали в Суми, коли вже стояли кацапські блокпости зі сторони Білопільської. Ну, заїхали, воєнкомати вже були закриті, зброю роздавали на Гамалія, взяли зброю і пішли в тероборону.
Сьогодні Володимир та Валерія, крім окопних перископів і смаколиків, привезли своїм підопічним газову горілку для приготування їжі в полях. Віталій Хантер пригадує знайомство з волонтерами тоді у лютому.
Перші люди, які принесли туди на барикаду каструлю супу і термос з чаєм, це були Володя і Лера. Було воно сніжно, холодно, але вони були поряд, допомагали, допомагали щиро. Видно було, що душа в них відкрита, хоч ми їх і не знали.
І багато людей під'їжджало, різних волонтерів. Але от е, Володя і Лера, вони е, якраз саме в той момент були постійно поряд. Вони організували і, і гарячий чай, кофе, все, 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 і згрупували людей навколо нас.
Раніше, говорить боєць з позивним «Красавчик», Володимир і Валерія привозили їм коліматорні та оптичні приціли, бронежилети, тактичні аптечки.
Вони це як наша, так сказати, в армії служба тила. Тобто вони її повністю замінили, абсолютно повністю, починаючи з носків, перчаток, курточок і закінчуючи там солодкими речами, конфетами і супом. Тобто без них, без них. Це я, я вважаю, вообще, що це волонтери, це як окрема, окрема армія, можна сказати, людей.
Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Сергій Лазаренко, Євгеній Абрасімов. Новини на Суспільному. Сумщина.